Сьогодні хочу розказати вам про книгу «Хто що їсть» і що робить її унікальною. Кожен елемент тут продуманий до дрібниць і має своє значення. Головний сюжет книги – знайомство дитини з тваринками та тим, що вони їдять. Я вибрала саме тих тваринок, з якими малюки знайомляться з раннього віку. Це котик, зайчик, ведмедик, овечка, жабка. На наступних розворотах дитина дізнається, чим кожна тваринка полюбляє ласувати. Це перше знайомство малюка зі світом тварин. Візуально книга виконана у вигляді великих яскравих об'єктів на світлому фоні, що робить її зрозумілою та цікавою для малюка. Усі інтерактивні елементи надійно прикріплені, що забезпечує безпеку гри. Особлива увага приділена тактильним відчуттям. Різні текстури тканин, фетр, плюш, паєтки, дерев'яні та пластикові елементи. Всі вони сприяють розвитку дрібної моторики та координації рухів. Книга також наповнена лагідними звуками, які не налякають малюка, а навпаки, зацікавлять. Брязкальце у квітці, пищалка в мишці, шелестіння вушок зайчика, звук липучки. Ця книга всебічно розвиває малюка від ідентифікації себе у дзеркалі до пізнання навколишнього світу через гру з ведмедиком, у гру «Ку-ку». Кольори, розміри, текстури – все це сприяє розвитку мовлення, когнітивних навичок та уяви. Кожна сторінка – це нова історія, яку ви створюєте разом з малюком. Наприклад, розкажіть, як котик полює на мишей, або як маленька жабка ласує комашками. Ваша фантазія – найкращий подарунок для дитини.